Війська Російської Федерації шукають будь-які способи виходу з можливих оточень. Окупанти змушені втікати на вкрадених у мирних жителів велосипедах навіть. А двісті тридцять сьомий гвардійський десантно-штурмовий полк Російської Федерації припинив своє існування через загибель або поранення більшості, а можливо навіть усіх військовослужбовців. Про такі результати українського контрнаступу на Харківщині повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Власне, більше про успіх наших військових у матеріалі далі.
Почалося. Вимріяний усією Україною здійснений З С У контрнаступ на Харківщині.
На даний час військові частини вклинились в оборону противника на глибину до п'ятдесяти кілометрів. В ході ведення активних дій на Харківському напрямку звільнено понад двадцять населених пунктів.
Після вуличних боїв військові звільнили Балаклію. Над містом вперше від другого березня знову замайорів український прапор.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
Слідом за Балаклію український стяг підняли і у Волоховому Яру. У соцмережах також з'явилися фото та відео із підняттям державного прапора у Борщівці, Іванівці, Шевченковому. Навіть російські джерела стверджують, що українські війська просуваються у напрямку Ізюма та Куп'янська. Чому це важливо? Контролюючи залізничний вузол у Куп'янську, З С У може ускладнити росіянам постачання зброї і техніки.
Загалом з першого вересня звільнено більше тисячі квадратних кілометрів нашої території. Дякую всім, хто це забезпечив. Дякую армії, розвідникам, спецслужбовцям за кожен український прапор, який встановлено цими днями.
Визволителям дякує не тільки президент, але й жителі звільнених міст, які чекали цього моменту півроку. Від таких кадрів навертаються сльози.
Все добре, все, все добре. Ми...
Молодці! Молодці!
Все добре буде.
Ми коліну перед подвал сьогодні.
Дякую вам, дякую.
Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися. Сил не було. Діти тут ще з нами, внуки мої.
Ну, клас,
Я так нікуди не
Спасибо, що ви до нас прийшли.
Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже, вже все добренько.
Спасибо, мальчики.
Ні, там вже все.
У нас оладі осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Успішному просуванню З С У на харківському напрямку передувала вдала інформаційно-психологічна операція, на яку повелися росіяни, відтягнувши війська від Ізюма на Херсонщину.
Российское командование было введено в заблуждение, и оно перебросило из-под Изюма на э, Херсонщину основные линейные части вэ дэ вэ, которые усиливали эту изюмскую группировку.
Щоб досягти успіху на Харківщині, Збройні сили України використали так званий ефект бумеранга. Брали під контроль дороги, котрими здійснюється підвезення боєприпасів та передислокація сил.
Наразі ми можемо стверджувати про зміну тактики З С У як в моменті планування оперативних, оперативного характеру операцій, так відповідно передислокації підрозділів і накопичення засобів ураження. Причому мовиться про секретний характер передислокації власне Збройних сил України і відповідно створення коефіцієнту переваги в засобах ураження.
Високу оцінку роботі українських військових дав міністр оборони С Ш А Ллойд Остін.
As you know, there the uh, rockets have been extraordinary in terms of uh, enabling the Ukrainians uh, to service the targets uh, that they need to service inside of Ukraine.
Хаймарси були надзвичайними з точки зору того, що вони дозволили українцям досягати цілей, які вони ставили всередині України. І тому вони використали ці боєприпаси та такі речі, як ракети «Харм», щоб почати формувати поле бою таким чином, щоб змінити динаміку боїв.
And so they use those munitions uh, and things like HARM missiles uh, to begin to shape the battle space in such a manner that they are changing the, di- the uh, dynamics on the
Тож ми бачимо успіх і в Херсоні, ми бачимо певний успіх у Харкові, і це дуже-дуже надихає.
Росіяни теж високо оцінюють успіхи З С У. Вони мстяться і обстрілюють мирні райони Харкова із новою силою. Але хай цей вогонь гартує нас для боротьби і перемоги. Попереду зачистка звільненої території і подальший наступ, поки український прапор не здійметься над кожним містом нашої держави.